Добрий ранок. Ми з України, з Криворіжжя. Так, я на городі, вже трошки потрудилася. Ось так. Давно не знімала. От, зараз тільки трошки одійшла вже. Починаю знімати. От. О, Чітка. Чіта. Кс-кс. Ой, дівчинка. Це сусідська кицька, я її не побачила. Читуля. Вона така гарна. Це киця з Херсонської області. От. Її сюди привезли, вона була під обстрілами. Ось така тепер кицюня. Забрали її, вона тепер живе тут. Так. Що, я обірвала перчики, ну, бачите, скільки вийшло. Буду щось думати з них. От. Я теж поки дійшла. Зараз проходжу реабілітацію. Трохи і мене життя потріпало. От. Так що, отаке. Зараз війна, тому все може бути з кожним. Все, що хочеш. Так, зараз збираю. Зараз віднесу перчики, перейду, напевно, на огірочки, а потім вже на помідорчики. От такі справи. Все заросло, але буду прибирати вже разом з рослинами. Зараз немає коли, немає в мене часу, мені не можна бути на сонці, тому зараз я бігом-бігом і тікаю. Чіта. Така гарненька. От, бігом-бігом все забираю і тікаю з городу. Ось такі справи. Ну і в продовження відео ось таке відро огірочків є. Такі справи. Вже із нових огірочків. Тут у мене кабачок останній за мої бажання. Так, вже й тут збираю огірочки. Молоденькі. Є огірочки. Мені казали, не сезон, не саджай, я пробувала, все пропало, все пропало. Ні, є огірочки, цвітуть зараз. Залізу, покажу. Для тих, хто не вірить.
Дивіться. А? Як вам? Є огірочки цвітуть. Зібрала десь, я збираю через день, тому я тут зібрала десь штук, ну, 6 десь було. Ну, це вже щось, так? Отак. Так, пішла односить огірочки. І останній забіг у мене буде за помідорами. Так, ну ось помідорки. Стільки помідорок. Це ось чері. Тут всякі і такі сливки в мене, і крупніші. Тут такі розові сливки, і крупні. Ось стільки помідорів. Признаюсь чесно, чері не всі. Там ще десь отаке відро. Ну, на сьогодні цього досить, більше ні. Завтра, післязавтра, не знаю, як буде время, я ще заберуся, то там ще порву. Його як винограду, я не знаю, мені здається, я його рву, він з'являється, я його рву, <laughs> він з'являється. Отаке діло. Так що отак. Отак на помідорчики сьогодні. Так, ну все, помідорки зібрані. Ось така кастрюля буде. Це буде сік, томатний сік. От, такий варений, потім блендером перероблений і проціжений через сито. Так. І ось це залишила нам на поїсти. Ось такі гарненькі. Це будемо їсти. А це ось оскільки буде ще соку. Отак. 29 вересня. А ми працюємо. Так, і продовжуємо тему томатного сока. От. Виварила 20 хвилин помідорки, ось такі вони. Зараз чекаю, щоб вони трішечки постили, бо вони ще навіть підкиплюють. Так. Блендер, пожалуйста. Це все треба переробити блендером. Так. Після того, як наші помідорки уварилися, я їх трошечки остудила, не скажу, що прям повністю, но як вийшло. І перетерла блендером. Перебила. От. А тепер перетираю на сито. Ось так. І виходить у нас такий <clears throat> густий сік. Отак. Зараз це все перетру І далі перетру, закип'ячу на 10-15 хвилин. Додам трішечки солі, трішечки цукру. От. І це все буду закатувати. Все. Ось такий неважкий, але дуже класний, густий, смачний сік. І ось така перетерта вже маса получилася. Тепер на вогонь закипає, після закипання 10 хвилин, сіль, цукор і в баночки. Отак. І ось такий результат. 16 баночок соку, густого, класного соку. Добрий день з України, з Криворіжжя. Вийшла ось на город, знімаю. У нас знову, це, напевно, сьогодні таке по всій Україні. У нас знову туман. Ну, як туман? Пилюка. Пилюка, вже не Сахара, вже щось нове. От ось, бачите, сонечко є. От. Але його не видно. Тому що все як в диму начебто. Але димом не воняє, отаке. Якийсь пісок знову. Дуже цікавенько, да? Що відбувається? Скажіть мені, будь ласка. Ну, так, сьогодні займаюся перчиком. Отже, почала перекручувати. Це буде солодкий чилі. Рецепт у мене є, якщо кому цікаво, заходьте, подивіться. Ось все приготувала. Зараз перекручую це все на м'ясорубку. Ось так. Ось перчик гіркий, це солоденький чесничок. Отак. І ось такий солодкий чилі у мене готовий. Такий гостренький, гостренький получився. Ну, це на любителя. Якщо ви хочете менш гострий, то ще менше треба гострого перця додавати. Я на 2 кілограми перцю солодкого додала десь кілограм, а то, я думаю, там і менше, я не важила, але десь так, десь кілограм, а то й менше гострого. Хоча по рецепту кіло на кіло. То то взагалі буде. Я навіть не знаю його і я не знаю, що ним тоді робити. Випалювати щось. От. Так що дивіться, якщо хочете менш гострий, то Треба ще менше перцю. На 2 кіла солодкого треба, ну, десь пів кіла такого гострого. Якщо він реально гострий, бо в мене реально гострий. Мій з городу. От. Ну, соус, як бачите, дивіться, який гарнюсінький. От такий. Всім рекомендую, штука дуже смачна і дуже класна. Добрий всім вечір. Ми з України, з Криворіжжя. Я в селі. Ось така вже картина получається. Чим я зараз займаюся? Чоловік на рибалки, надув лодку, рибачить. А я оце займаюся, прибираю помідори. Фу. Вже яка куча. Вон там вже майже все прибрано. Ось така куча. Ну і город виглядає наш ось так. От. Капуста прибрана. Ще треба подивитися, що там кавуни, я не дивилася. От. Прибираю зараз ось ці помідорки. Вже почала. Зараз потихеньку все треба прибрати. Які помідорки більш-менш такі поспівчі, я зберу. От, і все приберу. Все. Закінчується сезон. Було й погане, було й хороше. От, але було. Слава Богу, у нас була можливість і все в нас було. І томати були, і картопля, і морква, і буряк, все було. Яке воно було, то вже таке. Головне, що воно було. І головне, що в нас була можливість це все робити. Ось, собаки гавкають. Це все зробити. От. А як вже то таке, але ми старалися, намагалися, все робили. Ось так. О. Так, показую, що вийшло. Вже смеркає у нас, тому я вже закінчую. Все, ні одного помідора немає. Ось така куча. Значить, завтра подивимося кавуни, що там, повириваємо. Ще отакі штучки мені треба позбирати. Ось. Вони там по всьому городу. Буду збирати і забирати це все. Вони мені ще потрібні.
Так, от така куча є там дрібні зелені, але вони мені не потрібні. Ось дивіться, зібрала ось такий пакет. Там є і спілі, і не спілі, вже вдома буду перебирати. Ось такі зелені, оці черіки я викину. От, то просто така гілочка вийшла. Так, ось такі зелені мені потрібні. Я буду використовувати на таку закуску зелених помідорів. Дуже смачну. От, потім, як буду робити, зніму. Так, і там ще десь кущиків, ну, я не знаю, 10. Завтра я з них зірву всі помідорики, там є зелені і червоні. От, і теж вирву, і он там на кучу соберу. От, і завтра ось ці шпалери всі будуть прибиратися. Тому що ми вже готуємо город до переорки. У нас плануються дощі. От, ну, планується. Так каже гідрометцентр, а там подивимося. От, і пройдуть дощі, і нам переорять город. Тому що вже скоро, ну, не знаю, наскільки скоро, погода у нас зараз, от зараз я дивилася тільки що на термометр, 23 градуси. Тому ось так. Вже 5 жовтня. Ось такі діла. Тому, не знаю, ще не час, але скоро вже саджати цибульку. Там в мене буде, там, де й була часник, цибулька. Тому вже треба переорювати і попросити сусіда на цьому. Ну, і це як він. Господи, полетіло з голови. Ну, який волоче цей тракторець маленький. Ну, не суть. От, щоб він нам заволочив, і я буду саджати цибульку з чесничком. Отак. Вже буду йти в хату. Завтра будемо по дню дороблювати все. Отак. Отакий вже в нас город. Збираємося додому, все поробили. Сонце дуже пече. Це, щоб ви розуміли, сьогодні шосте ж. Шосте. Ай, подивися. 6 жовтня. Ось так. Жаріща страшна, сонце пече, як літом. Тому то, що встигли зробити. Бо мені на сонці не можна бути зараз.
Так. А сьогодні-завтра, о, машину завів, не знаю, чуть мене, не чуть. Сьогодні-завтра тетя Валя загоне корову. І буде у нас взагалі повна, повна красота і чистота. Отак. Приходила тетя Валя, ми зібрали останні кавунчики, вже вдома зніму, бо вже ми їх склали. От, приходила тетя Валя, сказала, загоне корову, припне. І оце все, цю всю сторону вона нам зробить гарненькою, бо треба вже орати. Отак ось ще куча залишилася, вона ще сира. От, підсохне, ми її спалимо, там вже спалили. Такі справи. Трішечки попрацювали, Іванич он стоїть, скучає. Трошки попрацювали, їдемо додому. Чоловік риби наловив, їду чистить. Отакі справи.